Доброго дня. Сьогодні 30 травня. Площадка Євротюк. Сьогодні вночі до нас приїхала машинка наша, вернулась за кордону. І 7 пресів і комбайн. Почнемо. Давайте з пресів. 40 Рів'єра, 490 Рів'єра. В дуже гарному стані. Знизу 400 Deutz-Fahr, зверху 320 Deutz-Fahr, зверху 41 Welger, весь підбор фарбі і знизу Sipma. Теж з невеликим напрацюванням. І Welger 61. Комбайн Volvo 1110. Комбайн з Норвегії. Лялька. Дуже, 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 дуже класний стан комбайна. З кабіною. Зараз подивимося його з другої сторони. У нас були два останніх проданих комбайна саме такої моделі Volvo 1110. Запасна коса. Шнек практично весь в фарбі. Гума, Goodyear. Без тріщин, без нічого. Комбайн реально в дуже-дуже гарному стані. І Welger 61. Ну, ось така доставочка у нас цим разом. Як завжди, у нас великий вибір комбайнів. Є косарки, розкидачі міндобрив, прес-підбирачі на круглі тюки, на квадратні тюки. Косарка з плющилкою. Хто на цьому розуміється, це дуже-дуже класна штука. Така недорога ворошилка. Була ще одна, вона зразу поїхала до клієнта. Комбайни, Deutz-Fahr, 750, 430 Massey, 3,3 жатка, 20 Massey, 3,3 жатка, Volvo 830, теж в суперовішому стані.
Трьохметрові граблі Deutz-Fahr. Це з такого з новішого, що привезено, маю на увазі новіше. Прес-підбирачі. І комбайни. Комбайни, які завгодно. Можна вибирати і по моделям, і по кольору. 1130 Volvo є теж з останніх привезених. Massey 330, просто лялька. Просто лялька. 1052 John Deere. Декілька моделей Sampo. Кожен комбайн може бути проданий під виплату. Так що, якщо когось щось зацікавило, телефонуйте, пишіть. Якщо сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Я думаю, що за тиждень, півтора, напевно, півтора-два, знову буде в нас доставка, або ж одна машина, або, можливо, поїде за кордон дві. Дякую всім, до побачення. Також нещодавно був проданий рулонний прес-підбирач John Deere 570. Він поїхав на Київщину, прес в суперовішому стані. Welger 42 поїхав на Рівненщину, його купив військовий. Для військових в нас особливі ціни.